На війні з рашистами загинув лучанин Михайло Дарнич. Відтепер в Україні антибіотики продаватимуть за електронним рецептом. Конфлікт навколо Тайвані набирає обертів. Китайські винищувачі увійшли до зони протиповітряної оборони острова. Слава Україні! В ефірі підсумки дня першого серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Луцьк сколихнула сумна звістка з фронту. У кривавій війні, з якою прийшли в Україну рашисти, загинув лучанин Михайло Дарнич. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив мер міста Ігор Поліщук. Сержант Михайло Дарнич тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження був призваний на військову службу на посаду фельдшера медичного пункту стрілецького батальйону. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Соледар Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України, тридцять першого липня воїн загинув. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щире співчуття родині загиблого героя. Вже від першого серпня купити в аптеці антибіотики без рецепту від лікаря не вдасться. Міністерство охорони здоров'я України вводить нові правила і відтепер українцям почнуть виписувати електронні рецепти на антибіотики. Як його отримати та яких антибіотиків це стосується, дивіться у сюжеті. Від першого серпня придбати антибіотики у аптеці без рецепту більше неможливо. Тепер це зробити можна за старою схемою паперового рецепту, або ж відтепер будуть видаватися і електронні рецепти. Електронні рецепти на придбання антибіотиків запроваджує Міністерство охорони здоров'я. Переконують, що це стане першим кроком у розв'язанні проблеми неконтрольованого вживання рецептурних лікарських засобів. Адже українці нерідко самовільно призначають собі лікування і тим самим наражають організм на небезпеку.
Для того і вводиться той електронний рецепт на антибіотик, для того, щоб відрегулювати вживання антибіотиків. Тому що ви, напевно, чули, є таке питання антибіотикорезистентності, тобто є вже певні антибіотики, які в певної людини чи в популяції людей не працюють. Не працюють вони тому, в тому числі, що люди самі безконтрольно, там чих, чихнув, я умовно говорю, чихнув, вже треба пити антибіотик.
То не, не потрібно того робити.
За словами Оксани Змій, самостійне призначення антибіотиків пацієнтом є дуже небезпечним. Тому певнить контроль просто необхідний. Саме нововведення починає працювати в рамках перехідного періоду в медичних закладах, що працюють за електронною системою охорони здоров'я. Якщо ж медзаклад, до якого звертається пацієнт, не підключений до цієї системи, лікар має виписати паперовий рецепт. Тож отримати рецепт можна, звернувшись до свого сімейного лікаря або ж іншого спеціаліста при будь-яких ознаках поганого самопочуття.
Пацієнт приходить до лікаря. Лікар, якщо вважає, що є певний перелік захворювань, згідно, згідно яких пацієнтові показано призначення антибіотиків. І якщо лікар вважає, що пацієнтові потрібно призначення того антибіотика, він його призначає в електронному вигляді. На телефон пацієнта, на який заключена декларація, приходить смс з кодом, і пацієнт йде в аптеку і, випис... і йому видають той антибіотик, який призначив лікар.
Антибіотик за рецептом можна придбати у будь-якій аптеці. Для цього необхідно показати інформаційну довідку чи паперовий рецепт фармацевту. Щодо такого нововведення у лучан думки дещо різняться. Хтось підтримує ініціативу, а хтось каже, що це лише марна трата часу.
Так було, може, краще, не треба до, йти до, до лікарів, а то вже тепер що вже не прийде, мабуть. <laughs> Трошки зайвий час, звісно. Мусово йти, та якби, як ви кажете, до лікаря потім. Але що, що буде, то буде.
Можливо, незручно, але необхідно.
А чому необхідно?
Необхідно, тому що дуже багато шкоди тепер ті антибіотики, бо сприймають е, любе якесь простудне захворювання і приймають так безконтрольовано. Хоча, може, будуть якісь певні незручності, але з часом воно якось відрегулюється.
Варто зазначити, що в нових правилах продажу антибіотиків є і винятки. Аптеки, які розташовані у районі проведення бойових дій або які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні на час дії воєнного стану, зможуть відпускати пацієнтам антибіотики без рецепта лікаря. Війна, окрім фізичної руйнації міст і сіл, людських жертв, приносить чимало нових викликів для українців, зокрема і тих, хто нині перебуває у відносно безпечних областях. Чимало людей стикаються із синдромом провини вцілілого. Що це таке та як з цим боротися, дивіться у сюжеті.
двадцятичотирьохрічний Тарас – студент родом з Херсонської області. Він вже довгий час живе та працює у Луцьку, однак постійно підтримує зв'язок із близькими та знайомими, які зараз опинились під тимчасовою окупацією.
Єдине питання, яке звучало у всіх, це що ви там. Тобто вони вже якось змирилися та осознали те, що ну, вони там, вони вже не вийдуть, дуже мало це варіантів і можливостей загалом, тому що це небезпечно, безпечніше їм навіть залишатися на місцях в деяких випадках. І вони завжди питали, як ми тут, що у вас там. І коли вони чули, що нормально, добре, то їм це давало якусь надію. Вони хоча б не думають за нас зараз, а лише за себе, і це вже набагато легше.
Однак, перебуваючи у відносно безпечних областях, чимало людей сьогодні відчувають провину, а разом з тим – сором та інші емоції.
Ну, сам синдром провини вцілілого, він, напевно, є у кожної більш-менш свідомої людини, тому що ми знаємо, що багато людей залишились на окупованих територіях та знаходяться в більш скрутному стані, ніж ми. І це, хочеш не хочеш, це все одно, все одно в'їдається в голову і заставляє тебе думати та страждати, впадати в якусь апатію від безсилля того, що ти не можеш їм допомогти, а ти вже зараз тут, іначе все добре.
Усе це ознаки так званого синдрому вцілілого. Що це таке та як із цим справитись, пояснює психологиня Ірина Грицюк.
Оцей синдром людини, яка вижила, так? І це теж такий дуже, дуже таке явище, яке нагнітає, тому що людина ніби почуває відповідальність, і е, існує таке явище, я мушу жити за двох, і це ніби такий камінь на плечі спадає людини, і це направду дуже, дуже стає важко ці речі переживати. Людина займається таким самопокаранням, вона постійно звинувачує себе, вона провалюється у це минуле, і вона може навіть не хоч, ну, не бачити перспектив у майбутньому і може вважати, що вона недостойна жити.
Якщо ж почуття провини набуває хронічної форми, Ірина радить звернутися про допомогу до фахівців.
Дуже важливо людину повернути з емоцій в раціо, да, повернути до себе. Тобто ми повинні розуміти, що я можу бути відповідальним лише за свої вчинки. Тобто подумайте, чи планували ви там, я не знаю, напад на Україну, там, чи якийсь злочин і так далі.
Щоб побороти синдром, Ірина Грицюк рекомендує зануритись в себе та спробувати зрозуміти, що є першоджерелом такого стану.
Була така колись система виховання, на чому трималась? На страху і на відчутті провини. І е, психологи радять е, пора, ну, якби здійснити якийсь реальний такий акт е, допомоги іншим, близьким. Потурбуйтеся про когось іншого. Да? Тобто зробіть е, щось добре і хороше тим, хто поруч біля вас.
Якщо ж виникає відчуття тривоги та паніки, Ірина радить зробити вправу, яка називається «Вода, повітря, вогонь і земля».
От, наприклад, відчуваєте тривогу чи паніку, так, зразу вода, попити можна, так, якщо це тривога, то це бажано теплу водичку, якщо це відчуття такого сильного шоку або агресії, то краще навіть холодну таку водичку попити. Наступний аспект – це повітря.
Дихаємо, але робимо акцент на видиху. Дуже важливо робити довгий видих, тому що коли ми в стресі, коли ми панікуємо, якщо ми будемо робити акцент на вдихові, то наше серце буде стокотіти ще більше, і ми будемо панікувати ще більше. Земля. Можна себе простукати, наприклад, так, стати на пальчики, опуститися, тобто повернути собі контроль за своїм тілом. І якщо ми говоримо про вогонь, то це про про простір. Якщо ви панікуєте, спробуйте озирнутися навколо себе і знайти, наприклад, п'ять великих дуже речей, чотири предмети якогось одного кольору зеленого, так, так? Тобто три, три речі, яких ви можете доторкнутися, дві речі, яких ви можете, наприклад, відчути їхній аромат і щось, наприклад, навіть спробувати на смак.
Тож війна, окрім фізичної руйнації міст і сіл, людських жертв, приносить чимало нових викликів для українського суспільства. Однак основне завдання нині для всіх – це вижити, зберегти своїх близьких, рідних, допомагати З С У, працювати, підтримувати економіку і разом з тим не забувати радіти життю.
У Луцьку патрульні затримали двох чоловіків, які мали при собі наркотики. Як повідомляє патрульна поліція області, одного підозрілого чоловіка виявили на вулиці Ярощука. Під час поверхневої перевірки у нього виявили згорток з подрібненими наркотиками рослинного походження, який чоловік намагався ще й викинути. Другого ж чоловіка з наркотиками виявили під час дії комендантської години. Керманича зупинили на вулиці Потебні для перевірки документів та під час спілкування охоронці порядку помітили ознаки наркотичного сп'яніння. Під час поверхневої перевірки автомобіля патрульні виявили згортки купюр, усередині яких були сховані наркотики. В обох випадках на місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Контррозвідники Служби безпеки України знешкодили двох ворожих агентів, які здійснювали розвідку прикордонної території на Сумщині. Як повідомляє прес-служба Ес Бе У, зловмисники збирали інформацію щодо місць дислокації, кількості військових та озброєння, а також наявних укріплень українських сил оборони. За оперативною інформацією, ці дані ворог планував використати для можливого переправлення на територію регіону диверсійно-розвідувальних груп. Вони знімали на фото та відео військові об'єкти та передавали файли із прив'язкою до місцевості працівникам Еф Ес Бе Росії. Силовики затримали обох чоловіків за підозрою в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Нині суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На Полтавщині правоохоронці викрили начальника одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, який за хабарі обіцяв уникнути призову по мобілізації. Як повідомляє Державне бюро розслідувань, до протиправної схеми військовослужбовець залучив місцевого правоохоронця, який став посередником.
За даними Д Б Р, вартість такої послуги складала п'ятдесят тисяч гривень. тридцятого липня правоохоронці затримали посередника, капітана поліції, під час передачі частини хабаря від одного з призовників. Нині спільникам повідомлено про підозру за фактом одержання неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групою осіб. Їм загрожує позбавлення волі до шести років. Конфлікт між Китаєм та С Ш А навколо Тайваню набирає обертів. першого серпня у Тайвані в розпізнавальній зоні засобів протиповітряної оборони зафіксували літаки армії Китаю. Про це повідомляється на сайті Міністерства оборони Тайваню. Протиповітряна оборона зафіксувала чотири винищувачі Джі шістнадцять, які здійснили обліт акваторії на північний захід від острова. Тайвань у відповідь розгорнув зенітно-ракетні комплекси. Раніше Китай оголосив про військові навчання поблизу острову та навіть запустив гіперзвукову ракету за сто двадцять кілометрів від узбережжя Тайваню, щоб показати свої можливі дії у разі втручання у справи Тайваню. Тим часом С Ш А розміщують авіаносці ближче до Тайваню на тлі можливого візиту спікерки Палати представників С Ш А Ненсі Пелосі. В Європейському ж Союзі уникають коментарів щодо Тайваню. Втім, там уважно стежать за ситуацією та готуються до можливої ескалації між Китаєм та С Ш А. Британія готується ближчим часом передати Україні військовий корабель, і українські військові вже проходять навчання на судні такого класу. Про це сказав посол України у Британії Вадим Пристайко, розповідаючи про навчання українських військових у Британії. Вадим Пристайко не уточнив, про який клас кораблів та моделі йдеться, але побіжно зазначив, що зараз пріоритети України змінилися і потрібні насамперед протимінні кораблі. На уточнювальне запитання, скільки кораблів можуть передати Україні, він сказав, що початково обговорюються два, та зазначив, що це бойові кораблі, які зараз знаходяться на озброєнні її величності. Українські морські піхотинці під час контрнаступу в Херсонській області взяли у полон одинадцять росіян, серед яких один офіцер. Про це повідомили на сторінці командування морської піхоти. Усього в полон потрапили один рашистський офіцер, один прапорщик та дев'ять мобілізованих так званої Д Н Р. Як ідеться у дописі, усіх полонених передали до відповідних компетентних органів. Німецькі реактивні системи залпового вогню «Марс-два» вже прибули до України. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков у Твіттері. Він подякував Німеччині та додав, що наші артилеристи салютують нашим німецьким партнерам. Зазначається, що установка за шістдесят секунд може запустити усі дванадцять ракет, і це створить справжнє пекло для рашистів.
Збройні сили України ліквідували уже сорок одну тисячу тридцять окупантів. Станом на перше серпня українські військові також знищили тисячу сімсот шістдесят вісім танків, дев'ятсот тридцять дві артилерійські системи, чотири тисячі одинадцять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Криворізькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На березі Стиру у Луцьку мисливець побив та пограбував сорокавосьмирічного рибалку. Інцидент трапився тридцять першого липня. Потерпілий повідомив правоохоронцям, що близько сьомої ранку під час риболовлі на річці Стир до нього під'їхав незнайомий на автомобілі «Сітроєн» та наніс держаком мисливського ножа декілька ударів в обличчя та забрав мобільний. Вже за декілька годин тридцятивосьмирічного зловмисника затримали у селі Новостав. У його автомобілі виявили та вилучили й знаряддя злочину – ніж та рушницю. Наразі нападник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Аеророзвідка Національної гвардії спільно з артилеристами Збройних сил України виявили та знищили російський зенітний ракетно-гарматний комплекс «Тунгуска». На сторінці Нацгвардії зазначається, що бійці також здійснювали коригування вогню артилерії З С У та фіксували результати бойової роботи. У результаті злагодженої роботи оборонців Харківщини російські окупанти зазнали втрат. У Луцьку водійка «Субару», повертаючись з Ковельської на Чернишевського, виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з авто «Рено». Аварія сталася ввечері тридцять першого липня. Відомо, що внаслідок автопригоди тридцятитрьохрічний водій та тридцятип'ятирічний пасажир, що перебували у автомобілі «Рено», отримали ушкодження. Деталі Д Т П встановлюють. Через митний пост Ягодин намагалися провести понад три сотні наркотичних таблеток. Як повідомили у прес-службі Волинського прикордонного загону, тридцять першого липня під час огляду рейсового автобуса, який їхав до Польщі через пункт пропуску Ягодин, в одній із сумок серед багажу прикордонники виявили медичні препарати з вмістом наркотичних та психотропних речовин. Водій автобуса повідомив прикордонникам, що коробку переміщує за кордон як посилку. На упакуваннях знаходилися написи від голови та від болів, вочевидь зроблені відправником, який, на жаль, не врахував те, що обіг речовин, які містяться у цих медикаментах, обмежений. Про знахідку прикордонники проінформували співробітників Нацполіції, які й вилучили медичні препарати.
У Луцьку на вулиці Карпенка-Карого водій мотоцикла «Ява» намагався проїхати між двома автомобілями, які рухалися у попутному напрямку, але йому це не вдалося. Він зіткнувся із двома автівками і впав. Під час спілкування з мотоциклістом поліцейські помітили ознаки сп'яніння. Драгер показав дві цілих вісімдесят шість сотих проміла алкоголю у крові, що перевищує допустиму норму у чотирнадцять разів. На порушника склали протокол.
тридцять першого липня внаслідок зливи у Луцьку працівники Де Ес Ен Ес здійснили одинадцять виїздів для відкачування дощової води із житлових будівель та об'єктів інфраструктури міста, а також чотири рази надавали допомогу із буксирування автомобілів. Про це повідомили у прес-службі рятувальників. Роботи проводилися на вулицях Дорошенка, Підгаєцькій, Рівненській, Заньковецької, Лесі Українки, воїнів-афганців та проспекті Молоді. Також проводили викачку води із підвальних приміщень перинатального центру, наркодиспансеру, пологового будинку, а в міській клінічній лікарні викачували воду із приміщення підстанції. Також неодноразово рятувальникам довелося буксирувати автівки через величезну кількість води, деякі з водіїв губили навіть номерні знаки. До ліквідації негоди залучали тридцять сім чоловік особового складу рятувальників і були задіяні вісім пожежних автомобілів. У понеділок вранці першого серпня з Одеси вирушило судно з українським зерном на експорт. Перше з початку російського вторгнення в Україну. Про це повідомили у телеграм-каналі «Стратком З С У». Зазначається, корабель «Разоні» під прапором Сьєрра-Леоне має перевезти зерно до Лівану. Контроль за роботою морського коридору та безпекою операції покладено на координаційний центр у Стамбулі. У селі Рудня Луцького району між учасниками обговорення переходу місцевого Свято-Дмитрівського храму від У Пе Це Ем Пе до складу Православної церкви України спалахнув неабиякий конфлікт. Про інцидент розповіла учасниця події, волонтерка Віра Шварцкоп. Діалогу не вийшло. По-перше, фанатики московських попів були проти публічності. Вони вигукували образи, накинулись на мене з кулаками і забрали телефон, яким я всього-навсього проводила пряму трансляцію. Упирі бояться світла, зло боїться правди. Ці віруючі люди, зокрема чоловік на відео, кілька разів вдарили мене в груди і відібрали телефон. Довелося викликати швидку, розповідає пані Віра. На першому відеозаписі видно, як вище згаданий чоловік виконує рух, схожий на укус, після чого жінка починає кричати. Інформацію про укус журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» Віра Шварцкоп підтвердила особисто та зазначила, що рану від укусу довелося обробляти працівникам швидкої, які прибули на місце події. Найцікавіше, що настоятель храму не виявив жодного бажання врозумити свою паству, вгамувати агресію. Сидів в церкві і спостерігав спокійно через вікно. Невже то так прийнято в цій громаді так матюкатися, кричати і шарпатися? Чого змогла навчити цих людей церква? Обурюється волонтерка.
У ранковому зведенні Генштабу повідомили, що на Волинському та Поліському напрямках у прикордонних з нашою державою районах відзначається додаткове розгортання комплексів радіоелектронної боротьби Збройними силами Республіки Білорусь. Також у Генштабі наголошують, загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури зберігається на території всієї України. У акваторії Чорного моря перебувають шість носіїв крилатих ракет морського базування типу «Калібр».
Лучанка Надія прийшла на навчання самозахисту та домедичної допомоги. Вона бізнес-леді, має свій ресторанний бізнес, але у час війни зрозуміла, що у разі небезпеки вона не зможе захистити ні себе, ні свого сина. Тому нині вона тут вперше тримає автомат та вчиться стріляти.
Сьогодні дуже було цікаво через те, що нас вчили спочатку кримінального права поводження зброєю, потім у нас була екстрена допомога медична, це взагалі дуже захопливо, ну і сама зброя. Наскільки це важко переключати, робити, тобто якісь елементарні речі. Я вважаю, що в даний момент це дуже важливо. Це взагалі завжди важливо. Особливо медична і самозахист, через те, що, як виявилось, в медичній дуже багато чого люди не обізнані. Як навіть першочергово допомогти, що треба робити. Тобто це треба переглядати і дивитися для себе, ну, в наш час. Жінка так само може захищати себе, як і чоловік.
Лучанка Ольга також прийшла на курси вогневої підготовки. Переконана, у такий час усі повинні вміти себе захистити, наприклад, як у Ізраїлі.
Зараз така ситуація, що ніхто не в безпеці, всі в небезпеці, і е, перш за все треба вміти себе захистити. Ну, якщо на початку, тільки коли почалася війна, я ходила на курси до медичної допомоги, то тепер я розумію, що нам, окрім того, що до, до медична допомога, нам треба ще й вміти поводитися зі зброєю. Бо мені здається, що нам треба всім вміти себе захистити. Я вже й думаю, яким чином мені перелаштувати дітей, щоб вони починали готуватися, щоб теж не були беззахисними.
Для початку інструктори розповіли про види зброї, правила поводження із нею. Головний сержант Сергій Шкабура раніше викладав у школі захист вітчизни для учнів, навчав допризовній підготовці. Зараз викладає для дорослих.
В такий складний час ми всі повинні вміти володіти зброєю для того, щоб захистити свою сім'ю, батьківщину, вміло і правильно користуватися цією зброєю, для того, щоб нищити ворога і в майбутньому побудувати свою саму міцну в світі державу. Ну, молодь, я думаю, зараз в такий час вона буде мотивована, щоб володіти певними навиками володіння стрілецькою зброєю, можливо, іншою.
У Волинському національному університеті імені Лесі Українки розпочали курс вогневої підготовки для всіх бажаючих. В перший день початку реєстрації виявили бажання пройти навчання більше сотні людей.
На початок дня була початковий блок, це правова освіта, тобто хто може володіти зброєю, яка відповідальність за неправильне володіння там і користування зброєю, які наслідки по кримінальній відповідальності, адміністративна відповідальність. Далі ми перейшли до блоку медицини, це долікарська підготовка, у нас тут представлені два лікаря.
От, фельдшер і лікар, вони провели е, курси безпосередньо до обіду. З обіду ми маємо е, співпрацю безпосередньо з військкоматом обласним. От, і вони на сьогоднішній момент, ви бачите, надають консультації, показують, як користуватися зброєю і всім іншим.
Також у Лесиному виші нещодавно відкрили і мультимедійний тир, де можна потренуватися та постріляти із лазерної зброї. Ця новина неабияк налякала наших сусідів – білорусів.
Коли ми відкривали тир, тут була представлена преса, от, і був представлений цей автомат М чотири А один натівського зразка. Да. Це лазерна зброя, і в пабліках російських, білоруських написали, що в Волинському університеті готовлять бойців з натовським оружием. От, ну, зняли якраз цю зброю. От, власне, ну, це один з зразків просто лазерної зброї, яку ми представляємо.
Навчання волинян вогневим навичкам є як ніколи актуальними. У час війни кожен українець має знати, як надати медичну допомогу, як тримати автомат у руках, як стріляти, як захистити свою родину. Волинь втратила на війні ще одного героя. В боротьбі за волю України загинув Віктор Смокович, чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, був родом із села Великий Курінь, що на Любешівщині. Як повідомили у громаді, воїн був командиром зенітно-ракетного відділення. Загинув герой тридцятого липня внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині. тридцять першого липня, першого і другого серпня оголошені днями жалоби на всій території Камінь-Каширщини. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Бучанщині виявили тіло закатованого росіянами мирного мешканця. Як повідомила поліція Київщини, загиблого знайшли у лісосмузі поблизу села Нове Залісся. Чоловік був одягнений у темні зимові брюки, куртку, кофту та чоботи. На шиї у нього був православний хрестик. Руки загиблого були зв'язані мотузкою із кріпленням через залізний карабін буксирувального тросу. Він же був намотаний і на шию загиблого. Все вказує на те, що перед смертю чоловіка душили. Також поряд у лісі кілька місяців тому виявили тіло вбитого переселенця з Донецька. На Львівщині з першого серпня відновлює пропуск легкових автомобілів на виїзд до Польщі пункт пропуску Корчова-Краківець. Як повідомили у Державній прикордонній службі, із вісімнадцятого липня пункт пропуску був закритий для легкових автомобілів через спорудження навісу над павільйонами паспортного та митного контролю. Зокрема, там облаштували стоянку для пасажирських автобусів та приміщення із сканером для проходження митного і паспортного контролю пасажирів. Про початок пропуску пасажирських автобусів повідомлять додатково. Спецпризначенці Ес Бе У вчергове знищили ворожу техніку на передовій. Як повідомили у відомстві, бійці Центру спецоперацій А знищили ударними дронами два ворожі Пе Те Ер, три Урали, а також скоригували артилерійський вогонь по розрахунках російських мінометів. Росіяни сиділи в кущах і думали, що їх ніхто не знайде, але екзамен з маскування вони не пройшли.
Тут у нас командири відморожені, вони можуть в ногу тобі вистрілити. Українська розвідка перехопила чергову розмову окупанта. Орк розповідає дружині про порядки в підрозділі, як командири безкарно знущаються з підлеглих і весь час знаходяться під допінгом.
Тут у нас командиры, знаешь, это отмороженные, скажем так, на всю башку. Они могут тебе в ногу выстрелить, короче, им за это ничего не будет.
Мгм.
Случайно чистили оружие, скажут. Чистили оружие, случайно выстрелили. Бывает, на войне бывает. Я тебе говорю, отмороженные наглухо. Я вообще думаю, что они под каким-то этим эл эс дэ или еще какая-нибудь хрень.
Да, запросто. Потому что там нормально не выдержит.
Потому что они... Ну, они все время в таком бодром состоянии, что это... Э, что я просто зрачки не, не обращал внимания, на зрачки надо обратить внимание. То есть, то есть что оно все время такое вот оно, такое агрессивное, понимаешь?
Мгм.
Такое вот такое, только нарко, наркоша может такое сделать.
Мгм.
Вот это что-то такое, что солдатам дают, знаешь, что это, это, что они не чувствуют усталости, боли, там вот это вот.
Я знаю.
Вот я думаю, что они под вот этой хренью. Или водкой глушатся.
Ну, э, э, водка, а, был бы перегар.
Водкой постоянно они глушатся.
Мгм.
Через день.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну.